А, Сьогодні в селі Гаї Гречинські відбувся у нас е, е, благодійний ярмарок для потреб З С У е, під назвою "Віримо в Бога, допомагаємо е, З С У". Е, Він мав відбутися шістнадцятого жовтня і якраз був тісно пов'язаний із Покровом Богородиці, із Днем е, захисників і захисниць України. Але так як було розпорядження Труша е, видано, щоб м, перенести всі заходи, ми вимушено їх перенесли на сьогоднішню неділю. Неймовірно вдячна всім, хто прийшов, допоміг, хто відгукнувся і хто вірить в перемогу України. Е, Захід е, м, пройшов, е, так думаю, досить вдало, бо тому що е, при такому невеликому селі нам вдалося зібрати, нам вдалося зібрати, подивлюся в шпаргалку, е, тридцять вісім тисяч чотириста сорок гривень. Е, Це є е, велика сума. Правда, там, можливо, буде трошечки менше, бо то, що деякі позиції мені потрібно буде віддати по гуртовій ціні, я порахую, що вона залишилася. Але тим не менше, я так думаю, що до тридцяти п'яти тисяч орієнтовно, що ми все-таки зібрали. І це є круто. Е, Це свідчить ще раз про те, що наш народ – це є ем, нація переможців, це є нездоланні люди, яких ніякі е, ні, ні е, ракети, ні е, шахеди не, не злякають, і е, москаль буде переможений. Слава Україні!
Все буде Україна!
Все буде Україна!